Сьогодні важко уявити життя без аптек, а ще трохи більше ніж 200 років тому в місті їх не було зовсім. Вважається, що в Хусті перша аптека з'явилася аж десь у 1800-х роках. Знаходилась вона серед пасажу будівель, які потрапили під знесення за радянських часів, і де побудовано райдержадміністрацію. Проте точних достеменних даних немає, інформації про ті часи обмаль. Історія хустських аптек загалом нерозривно пов'язана з життям єврейської громади. Більшість фармацевтів і лікарів у давнину були євреями, мали хорошу освіту і були задіяні у важливих для міста сферах життя. Зокрема, у 19 сторіччі найбільш авторитетним рабином Хуста був Моше Шик, який у 1861 році відкрив у Хусті одну з найбільших на той час у Східній Європі єшиву, тобто вищий релігійний навчальний заклад, у якому навчалося більше 800 студентів. Саме його родині приписується і перша аптека в Хусті, і його заслуги в історії міста справді дуже великі. У радянські часи в Хусті навіть виготовлялися певні ліки. Їх можна було купувати у центральній аптеці, там, де зараз із 1994 року знаходиться аптека товариства «Хустфарм» на вулиці Карпатської Січі. Навіть у роки незалежності цей сервіс діяв, але згодом його закрили. Тож тепер у нас продаються ліки переважно із заводів, які їх виробляють. Більше інформації на сайті «Нова Свобода».